Добрий вечір, малятка, любі хлопчики, дівчатка. Я рада, що ви знову до нас завітали.
Привіт, друзі!
Здоровенькі були малята. Мурмяу. Чуєте, дівчата? Хм, а літо, літо так швидко проходить, а? Ніби, ніби тільки канікули розпочалися, а вже скоро знову до школи йти.
Так. Так.
М?
Ну, час же не стоїть на місці, кицику.
М, не стоїть, правильно. М?
До речі, про час. Справно йде, хоч ніг немає. Цоки-цок усім співає. І секунди, і хвилини нам рахує щогодини. Як же ви гадаєте, що це може бути?
Хм, ніг немає, ходить, цокає.
О, я знаю.
Це, напевне, годинник, так?
Я знаю, що це правильно, це, це годинник, а? Правильно? М?
Правильно, молодці, відгадали таку загадку.
М. О, ми вгадали. М?
Це годинник. То чи знаєте ви, для чого він призначений? Ви вже і із загадки, напевно, здогадалися.
Годинник – це такий пристрій, який допомагає вимірювати час. Цікаво, а де і коли він виник?
О, і справді, розкажи, розкажи, малятам теж буде дуже цікаво. М?
Годинники, як інструменти для вимірювання часу, використовувалися ще здавна. Першими серед них були сонячні годинники, що визначали час за напрямком тіні. Недоліком сонячних годинників було те, що вони працювали тільки за ясної погоди і зовсім не працювали вночі.
О, хі-хі-хі, сонячні годинники, це ж смішно. Хе-хе, сонячні годинники, може ще якісь там і водяні бувають годинники, а?
А були, кицику.
О, справді? М?
Так, водяні годинники були відомі ще в стародавньому Єгипті. Точність цих годинників була невисокою до чверті години. Як джерело енергії в них спочатку використовувалася вода, потім у сучасних конструкціях гирі. А механічні годинники почали з'являтися в Європі в чотирнадцятому столітті. Перші з них не мали ані стрілок, ані циферблата, про час доби сповіщав дзвін. Згодом величезні годинники почали встановлювати на майданах великих міст нашої Європи.
Ух ти, хі-хі, як цікаво.
О, а коли ж, а коли ж наші, наші ж сучасні з'явилися?
М? А, коли, коли сучасні, а?
Так, от наші сучасні механічні годинники із годинниковою стрілкою і хвилинною стрілкою винайдено лише було у сімнадцятому столітті. Перший годинник з маятником винайшов голландський механік Хрістіан Гюйгенс. Це був найточніший годинник серед усіх інших годинників.
Потім з'явився перший електричний годинник. А з розвитком електроніки електронні годинники почали замінювати механічні. Вони відраховують час із великою точністю, використовують кристали кварцу, а джерелом живлення є батарейка. Сучасні годинники нагадують крихітний комп'ютер. Вони мають будильник і секундомір, а час відображають на електронному дисплеї. Електронні годинники стали складовою частиною комп'ютерів, мобільних телефонів та інших побутових приладів.
Ну, Даринко, а скажи нам, а, а, а годинники сучасні можна тільки на стіну вішати, а?
Та ні, кицику.
О, а я думав тільки на стіну. М.
Є ось які. Є й наручний годинник, кишеньковий, настінний та будильники.
А пам'ятаєш, ти згадала про сонячний годинник.
Його принцип роботи у тому, що сонце відкидає тінь від предметів, і його шлях по небу однаковий. Використовуючи розкреслене коло, можна визначити, котра зараз година.
Ну, а мені, а мені дуже цікаво про водяний годинник. Як, як саме він працює? М?
А це я вам розповім після перегляду мультика.
Дивимось мультик, друзі.
Ну що ж, мультик так мультик. Мурмяу.
И дни, и ночи напролет. Часы идут всегда вперед. У них веселый четкий шаг. Тик-так, тик-так, тик-так.
И отставать, мои друзья. Нам от часов никак нельзя. Иначе будет все не так. Тик-так, тик-так, тик-так.
Часам послушно все вокруг. Часы наш самый лучший друг. А для лентяя время враг. Тик-так, тик-так, тик-так.
Часы нас будят по утрам и спать кладут по вечерам. Какой придумал ваш чудак? Тик-так, тик-так, тик-так.
Ой.
Что случилось?
Вот, пишет, в лес улетела. За помощником. Мои пироги.
Подумаешь, пироги. Я на охоту чуть не опоздал.
А я, у меня же, у меня баритон. Я лекарства по часам принимать должен.
Непорядок.
Ерунда. Кукушкой каждый может быть. Проще простого. Внимание! Ква-ква.
Молодец.
Мама.
Ой, жарко. Мои пироги.
Остановите же <coughs> его!
Я не виноват. Жарко было. Я теперь...
Нет, только не он. Мои пироги. Я сама кукушкой буду. Дело нехитрое.
М?
Угу.
Давай.
Ось такий чудовий мультик ми і переглянули. А тепер повернемось до розмови про годинники.
О, а я скажу, що в мене навіть вдома є електронний годинник і радіо.
Так, Юля.
Ну, це тобі, це тобі пощастило з таким годинником, а?
Так.
І такі годинники є. То, кицику, що ти мене там запитував?
А, я хотів, щоб ти розповіла нам, як працює водяний годинник, а?
Ось тоді слухайте. З огляду на глибоку стародавність водяних годин, де й коли вони вперше з'явилися, науці ще невідомо. Але сказано, що вони були досить точними і схожими на пісочні годинники.
О, а хочете, хочете, я вам розповім, як працює пісочний годинник, а?
Розкажи.
Так.
Я знаю. Пісочний годинник – це такі два резервуари скляні, які з'єднані між собою такою тонесенькою трубочкою, правильно?
Правильно.
В них засипають пісок, такий дрібненький-дрібненький, ну такий, як на пляжі. Ви бачили пісок, а?
Звичайно.
І потім пісок пересипається з одного резервуару в інший, потихеньку сипеться, сипеться, ну, поки не пройде там хвилина чи, наприклад, година. Але в такого годинника є один мінус, знаєте який?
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 Коли весь пісок пересипеться, то що потім робити треба, га?
Ну, напевне, потрібно перевернути, щоб
Так.
Ну, правильно, треба, треба перевернути, але ж це незручно.
пісок назад висипався.
Хто буде там стояти і, і кожну хвилину пере, перевертати годинника, а?
Ну, напевне, в тій країні, де такий годинник був, вони слідкували за тим, коли пісок закінчувався, і перевертали його.
О, це ж так складно. М?
Так.
Так, ось саме за таким принципом, кицику, працював і водяний годинник.
О, а, я зрозумів, я зрозумів. Там замість піска переливалася водичка.
Так.
Ух ти. То я все зрозумів, я дуже розумний тепер. А у моєї бабусі на стіні висить такий годинник, з якого вискакує пташечка і каже ку-ку.
Ой, це такий старовинний годинник.
Угу.
Так, кицику, є й такі годинники. Це звичайний годинник настінний, що імітує спів зозулі. Така пташка в тебе вилітає?
Правильно, зозулька вилітає і каже ку-ку. І тоді я, то це дві години. А якщо три рази ку-ку, то три години.
Так.
Правильно.
Правильно.
Так.
Ці звукові сигнали лунають щогодини, так як ти ж сказав. Ось так, кицику.
Я знала, що таке годинник, але сьогодні я про нього ще більше дізналася.
І я, і я теж дізнався ще більше. Я знав, які бувають годинники.
Так, і наші малятка також дізналися, які годинники є.
І я зараз побіжу і розкажу все своїм друзям. Ні, ні, я не зараз побіжу, завтра побіжу. Тому що сьогодні я вже хочу спадки, а ви хочете?
Так.
Звичайно. Час уже пізній, тож пора відпочивати. Солодких вам снів, друзі!
На добраніч, друзі.
Угу. Дивіться на свої годинники, що вони там показують, що вже час, пора спати. Мурмяв! Солодких снів!